Всього вже передаю, буде три тисячі двісті.
сто сімдесят пар робочих рукавиць для українських військових зв'язала за півроку. Їх готується передати на передову, розповіла Суспільному незряча волонтерка Валентина Мазурик.
Це робочі рукавиці. І хлопці їх ще використовують, якщо дуже великий мороз, в їх є перчатки, то вони наверх наложують. Тоді вже точно вже тепло. Вони захищають від мозолів, це ж треба снаряд взяти чи ще щось, голими руками не візьмеш.
Валентина Мазурик розповідає, втратила зір п'ятнадцять років тому. Рукавиці в'яже із дві тисячі чотирнадцятого року. Схему для них розробляла сама. Щоб навчитися в'язати такі рукавиці, каже, їй знадобилося десять місяців. Після сімдесятої пари зрозуміла, який варіант найкращий.
Я стараюся кожного дня одну пару будь-що зв'язати. Я кілька рядків можу назад вернутися. Тут браку нема ніде, бо якщо брак буде, то зразу піде стрілка. Пальцями відчуваю це раз, потім знаю, скільки має бути петель. Наприклад, якщо задумаюся, я пройду там п'ять рядків чи скільки, а потім перерахувала, а тут одної бракує або одна лишня. Тоді вертаюся назад, поки не знайду помилку.
Зі слів незрячої волонтерки, нитками допомагають небайдужі лучани. Говорить, в'яже рукавиці із різних волокон.
Остання мені людина передала отакі. Різної товщини, різної величини, і вони в мене пройдуть. Бавовняні, шерстяні, акрилові. В будь-якому разі йде мінімум дві нитки, щоб якщо одна порветься, друга гарантує. Тут одна товщина, потім переходжу на інші, друга товщина і закінчується третьою товщиною. А потім зшиваю.
Валентина Мазурик здебільшого в'яже рябі рукавиці для повноцінного маскування військових.
По-іншому я ніяк не
Говорить, сортувати кольори допомагають соціальні працівники.
У мене на сім кольорів, сім коробок. І тоді порозложували мені, там вже відтінки ролі не грають. Подивіться, отут зелені, наприклад, отут різні. Один десантник каже, ви не робіть повністю білі, тому що не завжди є сніг. Біле видно дуже, отакі робити краще рябі.
З дві тисячі чотирнадцятого року, каже Валентина Мазурик, зв'язала три тисячі двісті робочих рукавиць.
Ниток пішло в мене вже більше як триста двадцять кілограм. Йде на одну пару десь приблизно сто грам. Всі не можуть допомагати, але якби більше людей було, то мені здається, що солдатам було б легше. Вони повинні відчувати допомогу нашу, нашу увагу.
Крім рукавиць, Валентина Мазурик торік передала на фронт двісті кілограм сушених яблук і перетерла тридцять літрів калини для військових. Нову партію рукавиць жінка планує передати через волонтерів бійцям сотої Волинської бригади тероборони та чотирнадцятої механізованої бригади. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Слухайте.